Moskwa, Bartosz Matus, Michał, Artem Mojsiejenko i Kacper Tynecki.
Гладким дзеркалом стелиться лід, а над ним та суперниками парять харківські шорт-трекісти. Таку картину, гідну пензля художника, можна було спостерігати на міжнародних змаганнях у польському місті Гіжицько, на яких підопічні старшого тренера збірної України Віталія Сівака здобули 10 золотих, 3 срібні та 1 бронзову медалі.
Składa się tutaj dobrze, na razie wielka przewaga nad naprawdę myślę podwójną dwoma za plecami, a więc Mojsiejenko i Nataniel Moskwa.
Максим Смородський та Кирил Коваленко стали абсолютними переможцями у своїх вікових групах. Вони були першими на трьох дистанціях і у багатоборстві.
Moskwa zawodnik Juweli, Mojsiejenko ze Stoczniowca, Kowalenko jeszcze zawodnik z Charkowa.
Смородський швидше пробіг 500, 777 і 1000 метрів. Коваленко взяв золото у забігах на 500, 1000 та 1500 метрів.
Dojeżdża metę do wyścigu i ostatni łuk wygrywa
Катерина Моїсеєва показала найкращий результат на півторачці.
drugi trzecie.
500 метрів та дистанцію вдвічі довшу подолала з п'ятим часом.
To Agata Kobus a Jarmoc za nim cały czas plecami.
За сумою посіла друге місце.
Dobre, szybkie tempo.
Артем Моїсеєнко шляхом особистих зусиль зробив на місцевому льоду медальний хет-трик.
Agata Kobus wróciła się Natalia Jarmoc, więc ona niewiele uzyskała w dalszej rywalizacji.
На дистанції 1500 метрів та у багатоборстві він виграв два срібла.
Ukrainki Mojsiejewa i Mojseja są prawdopodobnie dostępną bez zwycięstwa w tymże finale A.
Спринт на 500 метрів приніс йому бронзову нагороду.
Mojsiejewa ma tyle przewagę jeszcze na półtorej rundy, że może to jeszcze obronić.
Індивідуальні досягнення Моїсеєва, Коваленко та Моїсеєнко закріпили перемогою у змішаній естафеті.
Aleksandra Japońska jest trzeci. Choć na żadnego przyhamowania, ale raczej ta przewaga japońskiej jest już na tyle spokojna, że będzie mieć trzecie miejsce.
Але це ще не все. Максим Спориш виконав у Гіжицьку норматив для участі у чемпіонаті світу серед юніорів, який відбудеться у лютому у канадському Калгарі.
A Mojsiejew
Ось тепер все про шорт-трек. У продовження спортивних новин карате, або як президент харківського клубу «ВАГ» Рудік Сагрунов та його вихованці билися на міжнародному турнірі Поліш Оупен у Бєльсько-Бяла, який зібрав 2000 спортсменів із 32 країн. Харків'яни завоювали золоту та срібну медалі у двох вікових групах, зупинилися за крок від п'єдесталу. Сагрунов переміг у куміте серед ветеранів у відкритій категорії, де виступали майстри з Англії, Вірменії, Швейцарії, Шотландії та Польщі. Тепер у головного вагрівця є повний комплект нагород Поліш Оупен. Переможець торічнього молодіжного чемпіонату Європи Максим Бугайов став срібним призером у вазі до 84 кілограмів серед дорослих. На шляху до фіналу він провів 4 бої. Суперників із Фінляндії та Данії здолав із перевагою в 1,2 бали. Львівських каратистів Олега Геруса та Романа Маєрчака побив з рахунком 5-2 та 5-0 відповідно. У головному поєдинку Бугайов поступився майстру спорту України міжнародного класу сумчанину Валерію Сонних 2-4 та посів друге місце.
Олександр Сагрунов претендував на бронзу у вазі до 50 кілограмів серед юнаків до 14 років. Переміг у трьох боях, за вихід у фінал програв 2 бали місцевому фавориту, майбутньому переможцю змагань Шимону Будни. В медальній битві Сагрунов зазнав поразки від львів'янина Максима Тарнавського і залишився п'ятим. Харківський учасник кадетських баталій Андрій Бесараб пройшов аналогічний турнірний шлях у ваговій категорії понад 70 кілограмів. Перемігши однолітків із Чехії та Польщі, він програв словацькому спортсмену. Ще одну перемогу Бесараб здобув у втішній сітці, але у бою за бронзову нагороду поступився представнику Данії. Українські каратисти очолили медальний залік Polish Open. Словаки та господарі турніру посіли друге та третє місця відповідно. Збірна Харківської області з регбі-15 стала срібним призером чемпіонату України у Суперлізі. У чотирьох турах підопічні Валерія Качанова та Вадима Колишкіна здобули три перемоги. Єдину поразку зазнали у заключному матчі зі збірною Києва 20-22. Ця невдача і вирішила долю головного національного титулу на користь столичних регбістів. Набравши 18 очок, кияни випередили харківську команду на два турнірні бали та виграли золоті медалі вдруге поспіль. Львівський «Сокіл» із 8 очками замкнув трійку призерів. На четвертій та п'ятій підсумкових позиціях фінішували регбійний клуб «Кредо-63 Одеса» та Хмельницьке «Поділля». Кубок України з фехтування, який відбувся у Києві, відкрив новий олімпійський цикл. Дзвеніли шпаги, шаблі та рапіри. За 6 днів 345 спортсменів визначили переможців та призерів у 12 видах програми. Харківські шпажисти зібрали у столиці повний комплект нагород. Медальний дубль вони оформили у командному турнірі. Євген Горбачук, Павло Лиманський, Андрій Опанасенко та Богдан Свічкар, які представляють школу вищої спортивної майстерності, стали переможцями. Заслужений майстер спорту Роман Свічкар та Ян Сич удостоїлися срібла у складі Центрального спортивного клубу Збройних сил України. У битві за трофей команда ШВСМ здолала армійську команду з перевагою в 10 уколів 45-35. В особистій шпазі Сич заробив бронзову медаль. Поборотися за кубок харківському фехтувальнику завадив багаторічний лідер збірної України киянин Ігор Рейзлін, якому він поступився у півфіналі і який у підсумку виграв змагання. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.